Всім привіт! Це Мар'яна і How to Cook по-українськи. І сьогодні ми будемо готувати дуже херсонську закуску. Це буде баклажанна ікра. Поїхали! Моя перша асоціація з Херсонщиною – це свіжі томати, баклажани, перець. Все найкраще на такому хрумкому хлібі. Я страшенно люблю цю закуску. І зараз я покажу, як її зготувати дуже просто. Для того, щоб зготувати баклажанну ікру по-херсонськи, нам потрібні томати, болгарський перець, баклажан, перець чилі, цибуля, хліб, базилік, зелень, сіль, перець, оцет та олія. Мій рецепт, можливо, не до кінця автентичний, але це точно класний спосіб зготувати швидку закуску на основі баклажанів, так як би її зробили на Херсонщині. Перше, що я зроблю, це цибуля. Я її поріжу дуже-дуже дрібно. Я завжди мариную цибулю. І зараз я зроблю те саме, але я хочу її замаринувати в такому дрібному вигляді, для того, щоб потім додати її до печених овочів. Дуже-дуже тонко на такі маленькі кубики нарізаю цибулю. Тепер цю цибулю в тарілку. Тепер заливаємо оцтом, наполовину оцет, наполовину вода. Так, щоб вона повністю була покрита. І сюди сіль, перець. І відставляємо її в бік на п'ятнадцять-двадцять хвилин, поки ми будемо готувати все решта. Ця цибуля втратить всю гіркоту, буде дуже хрумка і класно доповнить баклажанну ікру. Тепер підготую хліб, на якому я буду подавати цю ікру. Ви можете використовувати багет, можете взяти звичайний хліб. Я люблю робити це такими брускетами. Мені подобається, як поєднується херсонська баклажанна ікра і така італійська закуска. Тому я зроблю невеличкі брускетти. Нарізаю такими шматочками вздовж, для того, щоб ми могли ось так розкласти. І це такий невеличкий аперитив перед головною вечерею. Ви можете підготувати все заздалегідь і просто подавати це як закуска. Розігріваємо сковорідку, поливаємо оливковою олією.
І відправляємо сюди брускети, для того, щоб вони стали золотаві, хрумкі і з баклажанною ікрою це ідеальне поєднання. Нехай вони собі трішки просмажаться, коли будуть золотаві, просто знімаєте їх і відкладаєте вбік. Попередньо я ввімкнула духовку на двісті двадцять градусів, тобто щоб вона була дуже-дуже гаряча. І зараз туди відправлю баклажани і болгарський перець. Нам треба, аби вони сильно спеклися. Якби ми були на природі, я би просто підсмажила їх на вогні. І нам треба запекти їх так, щоб з'явилася темна скоринка і вони всередині були дуже м'які. Тому відправляємо їх в духовку. Якщо ви хочете, можете зробити ось такі отвори в баклажані і в перці, для того, щоб воно краще проготувалося всередині. Тепер в духовку. Поки баклажани і перець запікаються, я підготую все решта. Я буду використовувати перець чилі. Мені хочеться, аби ця ікра була така пікантна, тому я його розділяю. Забираю ось ці зернята, вони нам не потрібні. І тепер дуже-дуже дрібно нарізаю цей перець. Можете робити гостріше, можете не використовувати перець чилі, але мені здається, що трішки пікантності тут не завадить. Не забувайте перевіряти грінки, і їх треба перевернути в якийсь момент. Ось, вона класно зазолотавилась. Саме те, що нам треба. Тепер відправляю чилі у миску. І сюди ж, в цю миску, буду натирати томати. Томати мають бути такі хороші, свіжі, такі як на Херсонщині. Натираємо їх. Можете, звісно, порізати дуже дрібно ножем, але я звикла натирати томати. Ця баклажанна ікра просто неможлива без свіжих томатів, тому навіть не пробуйте зробити щось подібне з томатною пастою, консервованою чи якимось соусом, тільки свіжі томати. Що цікаво, таку баклажанну ікру, або я б швидше сказала, що це баклажанна закуска в моєму випадку, ви можете також консервувати на зиму. Тому, якщо у вас є таке бажання і є час, обов'язково законсервуйте таке літо в банку і взимку можете насолоджуватися. Ще ви можете не натирати, зробити в інший спосіб. Можете, наприклад, залити томати окропом, зняти шкірку і просто руками промасажувати так, щоб вийшла у нас така томатна кашка.
Томати я натерла, також я їх трішки процідила, тому що було дуже багато томатного соку. Якщо ви хвилюєтесь, щоб баклажанна ікра була не надто рідка, можете зробити те саме, просто через сито процідити, щоб в нас залишилась тільки м'якоть. Тепер я відставляю це вбік і йду діставати з духовки овочі. Овочі спеклися, вони ідеальні. Вони дуже м'які всередині, нам треба просто зняти шкірку і подрібнити їх. Це все. Починаю з баклажанів. Є кілька способів. Найпростіший просто от розділити його, зняти шкірку. Зараз шкірка дуже легко знімається. Залишається тільки м'якоть. І зараз ми просто ось так ножем перетворюємо його в пюре. Ідеальна закуска, коли ви на природі, коли є якесь багаття, можете просто кинути туди овочі, перетворити ось таку кашу і разом зі спеціями просто використовувати як намазку на багет чи на якісь хлібці. Додаємо це сюди в миску. Те саме з перцем. Його дуже легко розділити зараз. Знімаємо шкірку. Можете взяти ложку і забрати всі ці насінини і забрати також шкірку. Нам потрібна тільки оця м'яка частина. І тепер, коли залишилась тільки ця м'яка частина, немає насіння, немає стебла, нічого, просто також так само нарізаємо, як і баклажани. Ви можете все це зробити в блендері. Також такий варіант підходить. Мені більше подобається, коли є шматочки, а не така загальна маса. Тому я роблю так. Також такий печений перець – це класна основа до будь-якої іншої закуски. Особливо мені подобається робити лабне. Це така закуска з йогурту і зверху ставити на неї печений перець, додавати якісь трави. Дуже класна і дуже проста літня закуска. І тепер перець теж сюди до миски. Такий красивий колір. Неймовірний. Тепер сюди залишилось додати тільки зелень. Я беру трішки кропу. У мене є такий кучерявий кріп і звичайний кріп, і є базилік. Дуже-дуже дрібно. Нам треба додати такого зеленого яскравого кольору.
Ой, як він гарно пахне. Зелень. І базилік. Базиліком я буду прикрашати брускету, але так само хочу трішечки додати його і в саму ікру. Декілька листочків, не переборщіть, бо базилік дуже інтенсивний. І нарізаю дуже-дуже мілко. Просто для запаху. Сюди ж. Тепер залишилось сіль, перець. Можете також додати чесник. І не забувайте, що ми замаринували цибулю. Вона вже не гірка, хрумка, додасть класної текстури. І тепер саме час спробувати, перемішати і спробувати, і зрозуміти, чи є щось таке, чого вам бракує. Я так люблю кольори цієї баклажанної ікри. Завдяки болгарському перцю, такому яскравому, у нас є помаранчевий, зелений, і він гарно розбавляє колір баклажану, бо він досить тьмяний. Ідеально. Кілька крапель оливкової олії і можемо вже розкладати баклажанну ікру на брускети. Беремо брускету, таку хрумку золотаву, і викладаємо баклажанну ікру. Подивіться, які неймовірні кольори. Золотава брускета разом з такими помаранчевими перцями. Справжнє літо в Херсоні. І фінально трішки базиліку. Це все? Свіжа, соковита закуска просто з півдня України готова. Обов'язково приготуйте її влітку і смачного!